Вітаю вас на каналі Як пошити. З вами Світлана, і в цьому відео пошиємо ось таку гарненьку ялинку. Спочатку робимо лекало ялинки з паперу. Схема моєї ялинки буде в кінці цього відео. Вирізаємо з тканини таких 6 деталей. Складаємо лицем до лиця дві деталі і будемо прокладати строчку по контуру деталі на ширину лапки. Внизу деталі ставимо мітки на відстані 5 см під отвори. Цю нижню частину теж застрочимо, а ці місця залишаться незастроченими. Так прошиємо всі 6 деталей, які складаємо по дві лицем до лиця. Обов'язково повинно залишитись саме два отвори. Після того, як прошили, потрібно висікти надлишок тканини на гострих кутах і розсікти тканину в тупих кутах, щоб ми змогли вивернути і виправити деталь. У нас повинно вийти прошитих 3 деталі. Вивертаємо всі наші деталі через будь-який отвір. За допомогою дерев'яної палички, в мене це паличка для суші, виправляємо всі гострі кути. Прасуємо наші деталі ялинки і запрасовуємо пополам. Тепер складаємо всі три деталі одна на одну і будемо прокладати строчку по центру в лінію запрасування. Починаємо строчку зсередини, в кінці робимо закріпку, розвертаємось і шиємо до кінця. Знов ставимо закріпку, розвертаємось і шиємо до центру, де починали строчку. Тут потрібно добре закріпити деталі, тому прошиваємо саме так. Тепер можна наповнити нашу ялинку. Беремо синтепон або холофайбер, з ним легше працювати, і через отвори внизу за допомогою палички наповнюємо гілочки ялинки. Синтепон беру невеликими шматочками, наповнюю не дуже щільно, але і не щоб зовсім м'яко, а так, щоб тримало форму. Паличкою зручно підштовхувати наповнювач в тоненькі місця.
And return. To help us get you away as quickly as possible, please ensure your hand luggage is safely put away. Smaller bags tagged with the yellow label must be put under the seat in front of you, and all larger bags placed into the overhead lockers.
Так наповнюємо всі 6 гілочок ялинки. Ось для цього ми залишали по два отвори внизу.
Наша ялинка майже готова. Залишилось зашити всі отвори потаємним швом. Відео, як шити таким швом, є на каналі. Посилання залишила в описі під цим відео. Ось така виходить в нас ялинка. За бажанням можна пришити маленькі іграшки на кожну гілочку. Бажаю вам легкого пошиття і гарного святкового настрою. Було корисно і цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі.